По іншим питанням, просто що я ну,
Да не, я уважаю, я просто говорю по поводу, что это все публично.
багато чекати.
А такой вопрос, а скажите, а вот если есть не забрание, смотрите, ну вот лист, столько-то этих самых, и каждый депутат по каждому вопросу, потом получается на основании даже быстрее, каждый подписал, а потом сводный протокол, что нельзя тогда, тогда ничего не просить нельзя.
Ні. Нічого абсолютно.
Тогда это.
Може, ось Максим Анатолійович говорить, давайте створимо лічильну комісію, щоб лічильна комісія
А дозволяється лічильна комісія?
Вона не забороняє.
Не забороняється.
Лучше систему Раду установити.
Багато простіше. Ну, от товариство Золочів встановить нам систему ради.
Голосуємо.
Сан Саныч, вы только что оттуда уйдешь, обязательно там установить систему Рада.
Давайте приміщення будемо обладнувати потихеньку, а що ж робити?
Збудуєте нам сільську раду із сесійною залою.
Бачите?
Ну да, так і президія, запрошені.
Ну да.
А чем клуб не подходит?
А то, що клуб предназначений для проведення культурно-масових заходів. Там система рада після нашого святкування там якогось сільського заходу.
Ну так планшеты купили каждый себе, это, ну, це не так і багато. Нанотехнологии. Ну, планшет, вы поняли.
Так $300, а де?
Да какие $300? Ну, слушайте, ну у вас все сразу в долларах.
Ну а в чому? А переведіть на гривню, це космос.
Живем в Україні.
Ні, якщо нормально підключити до сіті, то він не за.
Живемо в Україні, а прив'язані до долара.
І тисячу є.
Так тому що так привчили себе до долара.
Не ми привчили, нас привчили.
Ну, треба змінюватися тоді.
Купується за долари, гривни ж теж переводяться до цього.
Вам і карти.
Зараз всі ж бідні, ні в кого нема грошей.
Нема. Нема, ти що? Ну. Чому в Луганске для них не отжали?
А ви з Айдару, так?
Блин, ну?
Да?
Да.
Так.
Ми товариство,
Та не только с Айдара. Ні.
слухайте мене, ми товариство збирали кошти, коли були самі початок такі самих.
Ну от саме початок.
Вон, побачите, у мене ми одягали хлопця, який загинув.
Та дай Бог вам здоров'я.
Його фотографія.
Чесно кажучи, якщо б не волонтери, не нація, то ми б там.
Я покажу вам, безпілотник ми взяли туди. Броніки купили, каски купили. У нас громадний такий плакат. Що ми робили?
Волонтерам дай Бог здоров'я.
Да, можете приїхати подивитися.
Дай Бог їм
Сколько это собрали?
Це в Борисполі?
65 тисяч гривень ми зразу зібрали. А у мене пасіка своя.
В Борисполі?
Ну от рядом є.
И еще в Борисполе, когда была сессия, встали, 5 тысяч дали на то, чтобы этого.
Острів. І в Борисполі я передав. Зразу. Бо це біда, це наш.
Це ви мед передавали?
А?
Мед передавали?
Так, так.
Я пам'ятаю, один раз був прийшов мед.
Ну, в мене є.
Ну, я з самого початку просто на кухні був, я знаю, що там приходили.
Це мій з моєї пасіки. З моєї пасіки, я сам добуваю.
4
Мало того, безпілотник передали.
купили, отремонтировали во Львове, перегнали этих самых, ну там на Фейсбуке есть,
Ну зараз почали допомагати чогось правому сектору в основному. Бо там кажуть, розвідка, хлопці йдуть на все, там бойці сильні.
чем могли, туда помогли.
Поэтому, когда в этих самых
Ну, у нас в державі, бачите, що твориться. Не зовсім воно правильно, не зовсім.
супермаркетах помогите на я говорю, девчонки,
Да я понял, коляска, я понял.
Треба міняти, що?
пожалуйста, каждый должен Конечно, там кто-то борется, мало то что еще.
Воно прийде до цього, воно прийде до цього.
Сейчас же с каждого работающего да, військовий сбор.
Снимается процент, да, військовий сбор с пенсионеров.
Вот.
Пенсия так это...
Я посчитал.
У нас война, кто-то объявил официально. Суд вызнал Россию даже не агрессию. Ну как?
Ну да, це вчора було, показали.
Ну вчора було.
Вчера, да?
Да,
Вчора прийняли, що да,
Что, серьезно?
агресія.
суд прийняв, що визнав, що Росія у нас не агресор.
Ну, а чому знаєте це?
А з ким ми воюємо?
А чому знаєте це?
З ким ми воюємо?
Чому це зроблено, знаєте?
З ЛНР, ДНР, да?
Ні, там інша ситуація.
Я просто вчера добрался
ОПГ, понимаете?
Якщо, ви знаєте, от там доля істини є теж.
в 12 приезжал.
Якщо ми зараз воюємо, і це війна, тоді МІД повинен об'явити війну Росії. Ми вистоїмо зараз? Ні. Це благодаря вам, ото, що ви тримаєте, оцей мир, оце благодаря вам.
Що нам? Так, якщо треба, ну і до Москви дійдемо.
Це хотілося б, ну проти кого?
Ну
Ну ви розумієте, яка там зброя?
ви понимаете, да? Факт есть, Юры війни нема, де факто є.
Це фашисти, з ними треба, блін.
Ви знаєте, спіци були такі, що і ті тікали.
Псковская дивизия осталась десантская.
Це...
Ну, а вы говорите, что не
Дай Боже вам здоров'я, хлопці, щоб всі
Нет, я знаю.
страшен медведь, так как его раскрашивают.
вернулися. І ті, хто в плену, щоб вернулися.
Два племянника помнишь, это самое,
Дай Бог.
Бо це біда повна.
воевали, да.
Ну, тогда тут, ну.
Я вже, чесно говоря, казав, якщо далі піду, то я в свої 64 роки теж берусь і попру. Я непогано стріляю.